Привіт! Здоров'я простати – ваш пріоритет. І уникнути проблем реально, якщо дотримуватись кількох простих рекомендацій. Рухайтесь більше, навіть регулярні прогулянки чи фізичні вправи покращують кровообіг у тазовій області. Харчування теж важливе. Додайте до раціону овочі, рибу, горіхи, гарбузове насіння. Вони багаті на цинк та антиоксиданти. Менше фастфуду, більше корисних продуктів, і простата вам подякує. Пийте достатньо води, щоб організм запрацював злагоджено. І уникайте переохолодження. У питаннях інтимного життя будьте обережні. Захищені статеві контакти допомагають уникнути інфекцій, які можуть впливати на здоров'я простати. Регулярний секс також позитивно впливає на її стан. І, звичайно, щорічний огляд у лікаря. Це найкраща профілактика. Піклуйтесь про своє здоров'я завчасно.